Добрий ранок, підписники. Сьогодні восьме нуль четверте двадцять п'яте. Нарциси померзли, в нас було мінус чотири. І я так думаю, що вони, може, відійдуть ще, тому що на раночок після ночі почали підніматися. Ходила дивитися в тепличку, в тепличці плюс сім градусів. Нічим не підтоплювала, просто брала і вкривала плівкою і агроволокном. Оці нарциси, що тут більш така сторона від сонечка, вони навіть не погнули свої листочки. То мінус чотири вони витримали. Тюльпанчики теж он витримали, дивлюсь. Стоять тюльпанчики ловко. Піончик стоїть, нічого не впав. Гіацинти, он, може, даже повідходять. Так що тримаємося, дівчатка, буде все добре. Ось ці ніжненькі, забула, як вони називаються. Вони теж носики не поопускали. То тримаємося, дівчаточки, буде все добре в нас.